Сьогодні понеділок, 28 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Трагедія на трасі. Сьогодні у 1:30 ночі на спецлінію 101 надійшло повідомлення про автотрощу неподалік Нового Бугу. Там водій вантажівки «Вольво» не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та допустив перевертання транспортного засобу в кювет. В результаті сам керманич загинув, його затисло понівеченими елементами кабіни. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували тіло нещасного. Наразі причини та обставини трагедії встановлюють правоохоронці. Миколаївщина продовжує горіти. Минулі вихідні відзначилися численними пожежами на відкритих територіях загальною площею у десятки гектарів. Суха погода та висока температура повітря висушує ґрунт та рослинність. Як результат, вже тривалий час в області утримується надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. За прогнозами синоптиків, ближчі 2 тижні ситуація принципово не покращиться, а значить, заклики рятувальників дотримуватися правил пожежної безпеки, а в екстрених випадках терміново телефонувати на спецлінію 101 залишаються актуальними. У Миколаєві створили комісію, яка буде обстежувати безхазяйне нерухоме майно та ставити його на облік. Відповідне рішення ухвалив виконком міської ради. Головою комісії призначено першого заступника мера Віталія Лукова. До комісії увійшло 11 членів. Крім обстеження, вони мають узгоджувати заходи щодо збереження та утримання будівель, які залишилися без власника. Також комісія готуватиме заяви до суду про передачу цього майна до комунальної власності Миколаївської громади. До Миколаєва продовжують повертатися містяни, які мусили залишити власні домівки через військову агресію Російської Федерації. Водночас із цим по поверненню людей починає турбувати питання, чому в їхніх щомісячних платіжках виникає борг за спожиту воду. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» пояснили природу заборгованості та що з нею робити. Усі подробиці дивіться в сюжеті.
Щодня додому повертається все більше миколаївців, які були змушені тимчасово шукати прихисток в інших регіонах країни або за її межами. Однак по поверненню людей турбує питання, чому в щомісячній платіжці є борг за спожиту воду. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» пояснили, що заборгованість виникає через те, що, залишивши власні домівки, деякі містяни припиняють передавати і дані лічильника.
Кожен місяць абоненти мають передавати показання водолічильників, а виконавець послуг має періодично, але не менше одного разу на рік виконувати зняття контрольних показань. Якщо абонент не передав показання, то виконавцем послуг приймається середньодобове споживання за останні 12 місяців.
Однак начальниця абонентського відділу «Миколаївводоканал» заспокоює містян. У такому випадку ви можете надіслати ваші показники споживання води. Тоді підприємство здійснить перерахунок відповідно до ваших справжніх даних.
Мешканці міста повертаються, і саме актуальне питання – це перерахунок за спожиті послуги. Це у кого немає водолічильників. Для цього необхідно надати довідку ВПО, паспорт, ідентифікаційний номер та довідку з обленерго про неспоживання електроенергії.
Також фахівці «Миколаївводоканалу» нагадують миколаївцям, що станом на сьогодні борг за водопостачання складає близько 237 мільйонів гривень. Тим, хто не має змоги сплатити всю заборговану суму одразу, підприємство пропонує укласти договір реструктуризації.
Договір реструктуризації – це, якщо простіше сказати, це розсрочка на декілька місяців. Закликаємо всіх на договір реструктуризації. Будь ласка, приходьте, при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний номер і бажання укласти договір.
Від початку поточного року договір з підприємством щодо розстрочки оплати послуги підписали лише 142 споживачі. Однак юристи «Миколаївводоканалу» наголошують, накопичення боргів не призведе до їх списання. Тож єдиний вихід – або сплатити всю суму одразу, або укласти договір щодо реструктуризації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Президент України назвав успішною співпрацю Миколаєва та Королівства Данія. Глава держави вважає, що такий рівень партнерства може стати прикладом для інших громад. Мова про це зайшла під час інтерв'ю з Наталією Мосейчук. Ось що саме сказав Володимир Зеленський. Далі пряма мова.
Що стосується інвестицій від держав особистих, спрямованих в місцеві бюджети для місцевого самоврядування і підтримуючи реформу децентралізації, допомоги з тим чи іншим регіоном, це відбувається. Відповідні є, готуються не тільки договори, є відповідні вже стосунки місто з містом, регіон з регіоном, є підтримка, <clears throat> є інвестування в це. Метте, у нас з нею прекрасні особисті стосунки. Вона в Миколаїв взяла, сказала: ні, я от мені подобається та ідея з патронатом. Їй навіть я не знаю, що відбувається, тому що гроші її не йдуть в бюджет держави, а йдуть напряму вже. Вже сама Данія спілкується з Миколаєвом. Вони кажуть, у нас є проблеми, я попросив її відкрити представництво, вони щось відкрили, якийсь офіс. І я дуже радий, що є прямі стосунки. Це і є децентралізація відбудови держави. І мені подобається так, тому що це швидше. Я цього дуже хотів з патронатом держав, з цим проєктом. Є якісь кроки, Данія приклад.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv.
Миколаївець Самір Мірзоєв – чемпіон Європи. У столиці Естонії, місті Таллін, з 24 по 26 серпня відбувся чемпіонат Європи з тхеквондо серед олімпійських вагових категорій та серед юніорів. У другий день спортивного форуму миколаївський спортсмен Самір Мірзоєв завоював титул чемпіона Європи серед юніорів у ваговій категорії до 55 кілограмів. Тренують спортсмена Олег Машкін та Тетяна Ростовська. Всього ж за 3 дні європейської першості в активі збірної України 10 нагород різного гатунку. А вихованець Миколаївської школи веслування Олег Кухарик став бронзовим призером чемпіонату світу. У складі чоловічого екіпажу байдарки четвірки разом з Дмитром Даниленко, Ігорем Труновим та Іваном Семикіним Олег Кухарик показав третій результат світового форуму на дистанції 500 метрів. Таким чином, на чемпіонаті світу, що проходив у німецькому Дуйсбургу з 23 по 27 серпня, українська четвірка байдарочників не тільки здобула бронзу, а й виборола олімпійську ліцензію на ігри 2024 року, які пройдуть у Парижі. Вітаємо спортсменів, тренерів та всю Україну з цим здобутком. У неділю 26 серпня у місті Баштанка пройшов відкритий турнір з самбо серед юнаків та дівчат, який присвятили 32-й річниці незалежності України. В змаганнях взяли участь близько 200 юних спортсменів, як з Миколаївщини, так і з інших регіонів. Спортивну подію бачив і наш кореспондент Олександр Матюшенко. Подробиці у сюжеті далі.
Традиційне зважування, підготовка татамі, розминка спортсменів, урочисте відкриття і старт змагань. 26 серпня на бойовій арені самбо у місті Баштанка відбувся відкритий турнір серед юнаків і дівчат «Кубок героїв захисників міста». Його присвятили 32-й річниці незалежності України.
Сьогоднішній захід проходить до 32-ї річниці незалежності України. Захід проходить на високому рівні.
І за ними готується
Присутні багато команд із усієї України.
Прохоренко Юрій Снігурів.
Також поряд проходить ярмарка, за рахунок якої зібрані кошти будуть перераховані до Збройних сил України. Хотів би зазначити, що на сьогоднішній день дотримані всі заходи безпеки, поряд знаходиться укриття, тому в разі повітряної тривоги ми можемо всіх діток перемістити до укриттів.
Ідіть, будь ласка, за загородження.
В нашій громаді є такі види спорту, як баскетбол, футбол, греко-римська боротьба, самбо. В нашій громаді самбо займаються більше як 100 діток. Наразі це велика, велика кількість, це різний вік, це як хлопчики, так і дівчатка.
Окрім збірної міста господаря турніру, сюди також приїхали спортсмени зі Снігурівки, Кривого Рогу, Миколаєва, Києва та дві команди з Одещини. Олександр Ноздратенко очолює Баштанський районний відділ поліції, а також є засновником місцевого клубу «Самбо». Правоохоронцю вдається поєднувати щоденну роботу з тренуванням юних спортсменів. Каже, це перший великий турнір з боротьби, який приймає Баштанка після початку Великої війни.
Ви знаєте, що нещодавно Баштанка героїчно відбила російських загарбників, і сьогодні приурочено цей турнір саме нашим героям, а також нашій незалежній державі 32-ї річниці. Саме з нагоди 32-ї річниці ми сьогодні проводимо цей захід. Тут представлені спортсмени 2009 року і молодше. Наймолодшому, значить, учаснику 2016 року народження, значить, вагова категорія 15 кілограм. Вот. Ну, а найтяжчі вже у нас є такі, що і біля 100 кілограмів. За перше місце передбачений кубок, медаль та диплом і подарунок від міської влади.
Срібним і бронзовим призерам також передбачили дипломи й медалі. Загалом у турнірі взяли участь близько 200 спортсменів. Учасники та їх близькі, які приїхали підтримати юних борців, зізнаються: змагання подарували чимало яскравих і незабутніх емоцій.
Моя донька займається самбо ще з 6 років. Це наша, як би сказати, сімейна традиція. Її татусь, її брат займалися боротьбою. Це такий вид спорту, який надає дитині впевненості, сили, сили віри в себе, бажання перемагати.
Мені подобається конкуренція в цьому виду спорту. Взагалі мені спорт подобається. Вигравати люблю більше, ніж програвати. Програвати теж корисно, тому що поразка – це шлях до перемоги.
Ми приїхали теж підтримати баштанців. Наша Снігурівка теж була деокупована. Після деокупації ми теж почали активно займатися і всім дружно підтримувати. В подальшому ми хочемо досягти великого рівня, щоб представляти на Україну наші таланти маленькі і сильні. У мене дитина дуже перспективна.
У місцевій владі не виключають перспективи проведення таких змагань у подальшому, зокрема на пам'ятні та урочисті дати. Головна умова – це безпекова ситуація у районі та Миколаївській області загалом.
Ви бачите, на даних змаганнях залучені всі служби безпекові, які можуть бути. Це і поліція, і ДСНС, і швидка допомога, а також облаштовано тимчасові укриття в найближчому місці.
На килим запрошується Терзін Євген, Одеса, Чуносов Тимур, Кривий Ріг.
Тобто 20 метрів від даного татамі знаходиться найближче укриття. Загалом мені подобається, коли дітей забирають з вулиць і вони займаються спортом.
Чуносов Тимур, Кривий Ріг. І за ними готуються Таранушка Микита, Кривий Ріг, Верба Кирила, Баштанка.
Адже Баштанщина – це колиска спорту. Ви знаєте, що в Баштанщині є чемпіони світу, чемпіони України, майстра спорту з боротьби греко-римської, є самбо, є кіокушинкай. І саме самбо формує в дитині вольовий характер, А також відповідальність за ту силу, якою він володіє.
Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у вівторок, 29 серпня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям сонячний та жаркий день. Температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 35 градусів за Цельсієм. Вітер східний, помірний, вологість повітря 41%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтеся, до зустрічі на Марті.